Не ріжте покришку від фури, якщо вам не треба. Показував я тут недавно, пару днів назад, як ось дуже скоро такою пилочкою сабельною розрізати покришку від фури. Писали, що це я дурниці роблю і так далі. Народ, це не дурниця. Покришку я ріжу, показую нашу. Покришку ріжу, що ось яма в мене, тут труби йдуть. Получається, щоб це була, я не знаю, комунікація, ревізія, смотрова яма, як хочете називайте, щоб туди можна було залізти і мати доступ до цих трубів, що тут йдуть. Це воно йде каналізація, йде вода, йде то якесь старе, неважно. Щоб це все не мурувати цеглою, того що в мене тут є вже цеглою замуровано, воно паршиво розлазиться. А оце на віка. Покришки від фури обрізаються, запихаються в яму, покришка безплатна, земля безплатна, і все, ідеальний варіант. Зверху люк накинули і зашибісь. У мене там вже в другому місці по такому принципу, зараз покажу, ось. От ото по такому принципу зроблено, і воно вже тут, напевно, більше 10 років у мене. Зараз покажу, може хто не знає. О, бачите? І нормально все, ну зараз спалах включу. Трошки, звісно, тут конденсату накапало, але не столь важно. Я вам скажу, якби не було цих коліс, було б набагато все печальніше. Так що робити яму таку з коліс — це ідеальний варіант. А різати колеса, я казав, якщо, бо багато мені раніше писали, що вони швидше розріжуть, як я. Я казав, хто може швидше розрізати тільки не пилкою сабельною і не лобзиком, чим я оце, о, 1,5 хвилини я різав оцей круг. Зніміть відос, перешліть, закиньте в TikTok, відмітьте мене, я вам відправлю фонарик за 700 гривень. Щось вже тиждень пройшов, охочих немає. Ніхто не хоче показати, як він швидше ріже, бо розказували, болгаркою його легко, ножиком легко, там, сварочним апаратом і так далі, тому подобне, канцелярським ножом. Народ, якщо можете, без проблем. Знімаєте, відмічаєте мене у відосі, я вам посилаю фонарик. Це я на серйозі кажу, не то, що мені шкода фонарика. Я просто знаю, що ви не розріжете. Ні болгаркою, ні ножиком, нічим. Так що, може, кому цікавий такий челендж, то звертайтеся, приєднуйтесь. Ну і показав наші ці колеса. Тут виходить, що на цю яму десь три колеса піде, зверху лючок і все, і буде зашибісь класно. По кругу скручується саморезами, воно нікуди не роз'їжджається і ідеально стоїть. На низ ще дуже класно щебня кинути. Тоді не буде води збиратися і не буде болота. Я щось там, де робив, не зробив, так тут вже треба буде зробити.